Коли Самсон був з волоссям, на якому було помазання, на якому був Дух Святий, він був незвичайна людина, він був універсальна людина, небесна, відрізнявся від всіх інших людей. І тільки тоді, коли йому це волосся обрізали, здається, залишилась голова, ноги, мускули, но помазання пішло. Якесь волосся. І пішла головна частка його життя, його служіння, його місії, його покликання. І Самсон з великої букви став Самсоном з маленької букви. Самсон з волоссям, який прославляв Бога і Божий народ, став позорищем для Бога і для Божого народу. Віруюча людина в Новому Завіті, якщо вона є з Духом Святим, покрита Його помазанням, через спілкування з Богом, вона є особлива людина, незвичайна людина, сильна людина, здатна на такі речі, на які люди не здатні в світі. Но якщо людина втрачає своє волосся духовне, своє помазання, вона стає така, як всі. Хоч вона ізраїльтянин, хоч вона ніби має знання про Бога, але написано так, що коли підірвався Самсон вже без волосся, після цього, як його приспала Даліла, так, як перекладається це? Нічтожна, так? <laughs> Чуєте? Даліла перекладається як нічтожна. Надзвичайна паралель, нічого випадкового в Писанні немає. Тоді, коли підірвався Самсон, про нього було сказано, і він став, як всі люди. Слабі, як всі слабі люди. Коли Бог запрошує тебе в свою присутність, це з одного боку вимагає від тебе певних зусиль і ціни, правда? Але ціна того варта, тому що ти в його присутності стаєш сильним. Перемогти диявола і все, що зв'язано з цим. Отже, ім'я цієї Даліли – нічтожна. Що зробив Самсон? Яку помилку він зробив? Він зв'язався не з тим, з ким треба. Він дозволив себе приспати світу в присутності цієї Даліли. Він дозволив собі займатися нічтожними справами. І він заснув. І тоді, коли він заснув, непомітно для нього його постригли. Щоб такої долі не сталося з нами. Амінь. Скажіть зараз в серці собі, я особливий, я супермен в Господі. Але до тих пір, поки Дух Святий в мені, нема Духа Святого, нема головної суті і прикраси нашого життя. Давайте помолимося за наше слово.